Поки що програють усі, це те, що я точно можу сказати, тому що від релігійних конфліктів програють всі. І я заявляв раніше, і в ефірі вашого каналу теж хотів би заявити, що в ідеалі нормальна ситуація була би така, як тільки будь-яка панівна релігійна структура в будь-якій країні, особливо в нас, помічала би якісь переслідування непанівної релігійної структури, вона мала би за неї захищатися просто, щоб показати свою підтримку перед обличчям секулярного світу. У нас немає, насправді, і не повинно бути ворогів серед християн. Це дуже важливо, тому що ми загалом втрачаємо рівень довіри, ми загалом перетворюємося в загальний мас-маркет, розумієте, в релігійний в тому числі. І було б дуже добре, щоб ми один одного підтримували, а не підливали, як то кажуть, бензину в цю пожежу.
Так, абсолютно.